Друзі, вітаю! Зараз ми будемо будувати координатний промінь. З чого почнемо? Спочатку я провела ось таку пряму лінію. Поки що це просто пряма лінія. Зараз ми перетворимо цю пряму лінію на промінь. Що для цього потрібно? Для цього ми ось тут на початку лінії ставимо точку. Так, це вже буде початок, звідки наша лінія почалась. А у другому кінці ставимо стрілку, пишемо таку стрілку. Показуємо напрям, куди наш промінь рухається. Ось дивіться, промінь вийшов звідси, з цієї точечки, і далі рухається вправо. Ось ми показали напрям руху. Зараз це вже не просто пряма, це вже у нас промінь. А тепер із цього променя ми будемо робити координатний промінь. Що для цього потрібно? Для цього нам треба поставити початоквідліку. Ось це точка, яку ми зобразили, ми повинні її позначити. Це 0. І зазвичай називають початоквідліку буквою О. Тобто О з координатою 0. А ось тут ми надписуємо зазвичай Х. Ну, частіше за все це Х. Може бути інша буква, але частіше за все ми позначаємо Х. Ось, над стрілочкою. Зараз наш координатний промінь називається ОХ. Тобто початкова буква О, кінцева буква Х. Тобто наш промінь ОХ. І ще, що нам потрібно зробити? Обов'язково ми повинні позначити одиничний відрізок. Що таке одиничний відрізок? Це відстань від цієї точечки О з координатою 0 до точки 1 з координатою 1. Ось, наприклад, я взяла одиничний відрізок дві клітинки. Можна брати інший. Можна, наприклад, взяти 4 клітинки, можна одну. Це залежить від того, що у вас в умові задачі. Ви вибираєте його дуже часто самі, як вам зручніше, або так, як сказано в умові задачі. Давайте позначимо ось так. Інколи позначають такими рисочками весь координатний промінь, інколи якусь тільки частину, ну, скільки вам потрібно. Зазвичай також потрібно дивитись за умовою задачі. І давайте навіть надпишемо знизу. Так? Це у нас 2, 3, це для зручності, щоб було легше позначати точки.
Ось так ми вже тепер маємо координатний промінь, на якому можна будувати точки з певними координатами. Давайте, наприклад, побудуємо точку А з координатою 5. Що потрібно зробити? Нам потрібно на нашому промені знайти точку 5. Ось дивіться, ось 5. Позначаємо її точечкою. І зверху надписуємо назву цієї точки А. Ось ми позначили точку А з координатою 5. Давайте позначимо точку Б з координатою, наприклад, 3. Шукаємо на координатному промені 3 і позначаємо буквою Б. Наприклад, позначимо точку С з координатою 10. Де у нас 10? Ось. Знайшли на промені 10 і позначили точкою С. Ось так ми позначили три точки. Запам'ятайте, що кожній точці на координатному промені відповідає єдина координата. І ще давайте з вами знайдемо відстані між точками на координатному промені. Ось дивіться. Наприклад, давайте знайдемо відстань між точкою С, ось так, я напишу між точкою С і точкою Б. Щоб знайти відстань між двома точками за їх координатами, що треба зробити? Треба від більшої координати відняти меншу координату. І записують ось так, дивіться. B, C дорівнює. Тепер дивіться, від більшої віднімаємо меншу. Більше це у нас С, так? 10. Пишемо 10. Відняти, а менше 3. Відняти 3. Дорівнює 7. Одиничних відрізків. У нас тут ми не знаємо, чому дорівнює одиничний відрізок, так? Тому ми просто пишемо одиничних відрізків. Ось так. Коли в умові задачі сказано, що одиничний відрізок дорівнює, там, наприклад, 1 см, або 2, або там деякі, ну, там буде по умові задачі видно. Тоді ви будете і в відповіді писати вже там сантиметри, міліметри, або там інше щось. Зрозуміли? Тут у нас не зазначено, тому ми пишемо просто одиничні відрізки. Ось так. Сподіваюсь, що все зрозуміло. Якщо є питання, будь ласка, пишіть у коментарях. Бажаю вам всього найкращого!